Всім доброї пори доби. Слава Україні! Хочу показати, що можна зробити з такого листа металу. А зробити можна ось таке чудо. Внутрішня частина котла. Тиждень роботи. Ось що у нас вийшло. Все зварено подвійними стиками, швами, щоб було, як то кажуть, надійно. Колосники водонаповнені, товщина сітки 7 мм. Різано все болгаркою і зварено за допомогою електродів моноліт.